Талановиті діти – це завжди радість для батьків і педагогів, а ще це яскраве свідчення того, що у держави є ті, хто її розвиватиме, захищатиме і робитиме міцною та квітучою. Героїня нашого сюжету Анастасія Власюк, учениця восьмого класу Судилківського ліцею. Село Судилків розташоване на відстані сорока п'яти кілометрів від Хмельницької АЕС. І педагоги, і учні навчального закладу охоче співпрацюють з ядерним підприємством регіону, беруть участь у щорічних конкурсах «Атомна енергетика і ми». У нинішньому році Анастасія Власюк стала фіналісткою всеукраїнського конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ», оголошеного Українським ядерним товариством. Дівчинка посіла друге місце, написавши і захистивши роботу «Електрогенератор у побуті».
Фізика мені зараз цікава, мені цікаво її вивчати, робити різні досліди, експерименти. З наставником Галиною Яківною, то це робиться набагато легше.
Наставниця дівчинки, вчителька з багаторічним досвідом роботи Галина Яківна Замурняк, дуже задоволена своєю здібною ученицею. Любов до фізики, яку викладає уже багато років, вміло передає своїм вихованцям. Про те, що її надихає як людину і педагога, охоче розповіла нам.
У нас в школі дуже є багато таких дітей, які хочуть, яких цікавить фізика. І ось навіть зараз дистанційне навчання – це не перешкода. Якщо дитина хоче, якщо її цікавить, якщо вона займається, от і навіть вдома ті самі досліди робить, ну і, звичайно, тоді і є результат.
Для того, хто хоче здобувати знання та глибше пізнавати світ, дистанційне навчання та інші випробування, які випали на долю нинішнього учнівства, справді не перешкода. У Судилківському ліцеї є випускники, які під керівництвом Галини Замурняк також брали участь у конкурсах, оголошених НАЕК «Енергоатом» та Хмельницькою АЕС. Не раз відвідували атомну електростанцію, спілкувалися з фахівцями підприємства, а зараз самі здобувають професію енергетика.
Приємно зазначити, що ось саме два випускники вже навчаються на факультеті атомної енергетики. Я впевнена, що стануть, ну, такими дуже потужними вашими колегами. Ось. Ну, а дві дівчинки, Настя і Настя, у них ще все попереду. Але дякую, дякую за підтримку, дякую за те, що підтримуєте обдаровану молодь, за те, що стимулюєте до досліджень, ну, такі дуже важливі галузі. Ну, і саме сьогодні ми можемо переконатися в тому, що професія і галузь дійсно дуже важлива.
Анастасія Власюк поки що не визначилася зі своєю майбутньою професією, але її зацікавленість навколишнім світом, бажання підніматися науковими сходинками, щирість і відкритість обов'язково допоможуть у майбутньому стати сильною особистістю і професіоналом в обраній галузі.
Мама Анастасії також працює вчителькою. Тато у мирному житті підприємець, а зараз захисник України у лавах Збройних сил. У родини є ще молодша донечка, яка завжди бере приклад зі старшої сестри. Віримо, що незабаром в Україну повернеться мир, і усі діти зможуть здійснити свої заповітні мрії.